Щось заблистіло у скубі нарешті, нарешті, нарешті. Пам'ятаєте непривітливого камрада з минулого відео? Ось він знову тут. Бачите, вон камінець блистить, аж сюди виблискує. Дивимось. Вийшов з води, бо сталася технічна пауза. Бачите, як воно вилізло зараз? Фух, ну нарешті, я не знаю, скільки часу пройшло. Бачите, у скубі щось таки заблистіло. Дивимось. Привіт, дорогенькі! З вами я, Тарас, і це мій канал «Підземне Сафарі». Сьогодні знову продовжуємо разом з вами пізнавати цікавий та веселий світ підводного пошуку. Ну і по традиції, перед самим початком перегляду цього відео я хотів би попросити вас підтримати його вашою вподобайкою, коментарем, а найголовніше для мене це підпискою. Я хочу собі срібну кнопку від Ютубу. Для цього мені потрібно аж цілих сто тисяч підписників. До речі, близько половини вже є. За статистикою, мої відео сімдесят відсотків дивляться без підписки. Давайте виправляти цю статистику. З вас підписка, ну а з мене гарний, якісний україномовний контент й надалі. Все, не будемо тягнути діда хабара за лопату, занурюємось. Опа, щось я знову запізнився зі світанком. Сонце вже доволі таки високо. Але що? Але зараз найголовніша задача – швиденько подивитися та зрозуміти, чи є камради, чи немає вже у воді. Так, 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 так. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що, по-перше, легкі хвилі, але то не біда. Нікого з копачів у воді немає. І знову є той самий кінь, пам'ятаєте, з минулого відео, там, де хлопець на ньому скакав, знову є цей кінь. Це якась же, я так розумію, що традиція зранку виходити <laughs> ось так сюди і робити собі інстаграм-фотосесії і все таке. Цього разу вже жін-, жіночка тут, жіночка. Дивіться, пустий пляж, але я бачу вже, що люди є у воді, сидять. Там жіночка, там хлоп-хлопчини якісь. Це говорить про те, що водичка потеплішала, на відміну від минулого разу. І, можливо, сьогодні мені навіть не треба буде надягати е, термошкарпетки. Так, так, саме термошкарпетки, бо я вже нарешті їх взяв. І рукавички теж взяв. Ось, ось така у нас чудова картина зраночку. Добре, ну а ми з вами по класиці йдемо, перевдягаємось ось там та починаємо наші невеличкі пошуки. Думаю, що тут ми походимо недовго, бо пляж битий, сильно битий. Знаю, що його били вчора, позавчора, позапозавчора, і навіть я тут походив нещодавно, тому подивимось, що вийде зловити на сьогоднішній день. Якщо тут нічого не вийде, переходимо, йдемо на інші пляжі, бо часу у мене сьогодні є. Прийшов, розклався в рюкзак.
І знаєте що? Я забув верх від гідрокостюма вдома. Так поспішав, <laughs> що не взяв найголовніше, можна так сказати. Але не біда. Вікторія зараз прокинулася, я їй зателефонував, зараз каже, що підвезе. Ну, коротше, просто курйозні ситуації на пошуках, частина перша. Сподіваюсь, що це буде найменше, що сьогодні трапилось. І добре, що питання вирішилось. Зараз покажу, до речі, шкарпетки та рукавички, які придбав. Так, ну ось такі рукавички я купив. Фірма ось така бі сі, не знаю, як правильно, три міліметри. Купив відразу того ж дня, коли ось минуле відео записував, змерз неймовірно просто в руки, в кінцівки. Відразу побіг, купив в цей же день. Вони вже мене рятували, тобто я в них ходив, три міліметри шкарпетка, була якось водичка десь чотирнадцять-тринадцять градусів, я це все запакувався, тобто боти сім міліметрів, це по три, і ось так з головою мені було. Так, ну що, буду поки намагатися заходити, заходити у воду по груди, не більше. Ось такий сьогодні краєвид. Коняка вже поскакала собі далі в стойло. Тут такі хвилі трошечки, я зайду десь ось тут, де їх поменше, бачите? І все, і буду ходити поки що, певно, що по пояс, не вище, для того, щоб, ну, не так сильно змерзнути, поки Вікторія не донесе мені, мені мій гідрокостюм. Шкарпетки, рукавички поки не надягав, але вони є, і це вже гріє душу. Ну що, заходимо, вмикаємо прилад, перший сигнал буду показувати. Копаю, як завжди, на програмі «Пляж два». Поїхали вперед до нових знахідок. Сигнал один два з таким, як я то називаю, з пропержуванням. І це, скоріше за все, зараз буде або одна копійка, або дві копійки. Я таке останнім часом копаю, бо сигнали можуть бути доволі цікаві. Ну, давайте подивимось, чи правильно я е, вже визначився, навчився розділяти ті цілі. Хе, так, бачите, ось перша монета на сьогоднішній день. Дві копійки, Україна, дві тисячі четвертий рік, які вже давно-давно не ходять. Ось така монетка перша на сьогоднішній день. Кладемо її в хабарничку. Хочу вам сказати, що без верха гідрокостюма наче чогось не вистачає. Я вже звик так сильно до нього. Але водичка дійсно тепла, ось заходжу, вона навіть вже е, торкається тих частин, де нема верху гідрокостюму. Я розумію, що в принципі окей, але ні, я таки хочу той верх. Ну і хочу сказати, що вода не така сильно кришталева, як минулий раз, бо хвилі все ж таки її трохи каламутять, тому, можливо, е, підводного світу <laughs> сьогодні не буде. Я знаю, що це рубрика, яка вам дуже сильно вже полюбилася. Ну, але будемо робити інші рубрики. Таких потужних кольорових сигналів, я б сказав, що тут немає. Декілька проходок зробив, ну, те, що я й казав. Але є ось такі сигнали. Це кольоровий теж, але не сильно потужний. Такий колір е, з чорним, тому поки збираю таке. Але сподіваюсь знайти більш цікаве щось.
Йшов, тільки що йшов, і що ви думаєте? Наступив в чужу яму під водою. Отакої. Так що думаю, що тут сигналів буде взагалі не сильно багато, бо якщо тут яма, то це, ну, думаю, що вона це ще з учора залишилась. З вечора, так? Е, піду просто на інший пляж. Зараз півгодинки походжу, дочекаюсь Вікторії, піду на інший пляж, бо, ну, думаю, що тут виходили нормально, бо я знаю тих людей, які тут ходять. Це справжні пилососи. Одна з ваших порад в минулому відео була це така, щоб коли я приходив з пошуку додому, я прилад обов'язково ну, опрісняв, так? Але не просто сполоснути водою, а прям замочити на декілька годин в прісній воді. І я ось це зробив, десь чотири години він в мене відкисав. Як кажуть, кажуть, знову ж таки, що це допомагає солі розчинитися, бо вона десь там заповзає в динаміки чи десь там і може продавлювати прилад з часом звідти, руйнуючи то все, конструктив е, приладу, я маю на увазі. Тому подивимось, тепер буду кожен раз від, відмачувати його. Подивимось, наскільки це подовжить життя цьому приладу. Ну а взагалі поспілкувався з майстром, який його знають як Женя Маріупольський з компанії його власної Sea Ghost. І я думаю, що у підсумку я буду в нього замовляти і гермобоксити прилад, бо все ж таки хочеться мати, якщо і підводний, то бути впевнений у тому, що прилад не потече. А Sea Ghost – це така вже доволі потужна відома фірма, яка зарекомендувала себе на секундочку по всьому світі. Тому буду замовляти з часом прилад. На, я думаю, що на минулий, на, на наступний рік я вже замовлю собі загермобоксений прилад, щоб не паритись з приводу того, опріснять, не опріснять, щоб взяв. І то була річ. Нарешті перший прям кольоровий сигнал. Колупав теж разів п'ять. Бачу, монета. Сигнал був слабенький, думаю, що радянщина. Так, бачу, бачу, СРСРщина. п'ятнадцять копійок, вісімдесят перший рік. Ось така знахідка. Перша кольорова, блін, ось так. Але ж уявляєте, скільки їх було загублено колись, що навіть зараз, я знаю, їх знаходять ще просто сотнями тисячами. От скільки ж їх загубили. Що ви думаєте, знову сигнал один два і чіткий, на цей раз без, ну, в чорний закидон. І ось така штука. А один два це, ну, це золото, друзі. Тому, блін, ось копаю такі монети, знаєте, я був їм радий колись, <laughs> ще на минулому відео. А на цей раз, коли ти вже їх викопуєш якусь там п'ятдесяту, ти такий, хм. Ну, але знову ж таки, копаю, бо за цим може бути те, що треба. дві тисячі одинадцятий рік. Пам'ятаєте непривітливого камрада з минулого відео? Ось він знову тут. Так, ну що, я думаю, що це буде перший сигнал на босіка. Давайте подивимось.
Бо тарабанило, будь здоров. Так, і це воно. Це Мазепич перший, <laughs> перший Мазеп, Мазепич перший, молодший. Е, на сьогодні це перша така біленька монетка, ну, саме з ходячки. Тож, супер, шукаємо далі щось більш цікавесеньке. Підійшов сюди до пірса поближче. Тут хвилі просто з ніг збивають, але ось нарешті був черговий сигнал кольоровий, яких на сьогодні тут небагато. І це дві тисячі шостий рік, ось така десяточка, вже скоро не ходячка. Супер, забираємо. Камрад той передягається, ще у воду не заліз, тому чекаємо на поповнення. Буде цікаво походити разом. Черговий потужний сигнал біля берегової лінії. І ось такий Мазепич трапляється мені. До речі, доволі таки вже в сильній патині, що говорить про те, що пролежав доволі таки довго вже. І як його не зібрали, не знаю. Ну ось як з вибитим полем, знаєте, ці байки, що нема вибитих полів. Я думаю, тут приблизно те саме.
Друзі, ну а я хотів би нагадати, що ми з вами продовжуємо підтримувати військових. тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти потребує автівки для того, щоб робити ротацію. Зараз хлопцям часто доводиться й пішки йти на позиції, а це, самі розумієте, дуже небезпечно. Ціль двісті п'ятдесят тисяч. Чверть, трошки більше навіть вже зібрано. Давайте разом з вами долучимось до цього збору, який веде мій знайомий, тобто збір перевірений, я за нього ручаюся. Зараз можете бачити посилання ку ар-код на Монобанку. Гривня, дві, п'ятсот, тисяча, неважливо скільки. Кожна гривня може і рятує чиєсь життя. Давайте разом з вами допоможемо пришвидшити цей збір та назбирати на цю необхідну машину хлопцям.
Незручно, звісно, там збиває з ніг і плюс біля берега багато цих ракушок, тому виходить, приходиться так от набирати з куба і висипати. І тут було в мене відразу дві знахідки. Ну, по-перше, ось така штука від, я так розумію, що еластичного бинту. І там в скубі десь було п'ятдесят копійок, і це, здається, перша монетка на сьогодні, дві тисячі сьомий рік. Ось такі дві штучки. До речі, що хотів би сказати е, про непривітливого камрада, який там ходить. Ну, насправді, я б хотів його, е, йому подякувати. Знаєте за що? Минулого разу, е, це був мій другий раз, коли я заліз у воду, умовно кажучи, я от на нього натрапив. Я тоді і знайшов свій, свій, своє перше золото. А як я його знайшов? Я подивився на нього, як він ходить, на його методику, тобто повільно, в, в, в певних місцях. І я почав повторювати за ним. І це дало результат, розумієте? Тобто, ну, в якійсь е, мірі я йому вдячний, бо я скопіював його поведінку у воді і тим самим е, ну, знайшов те, що треба. Тому дякую тобі, друже. Не знаю, який би ти там не був сумний і ображений на увесь світ, я тобі дякую і бажаю успіхів у пошуку. Ось так. Знову довбаю тут, довбаю, і перший багдосик на сьогодні. Ось така чудова монеточка.
Супер, забираємо. Хе-хе. А ось і прийшла моя сонечко, і що вона зробила? Принесла мені гідрокостюм, який буду зараз вдівати. Що скажеш підписникам?
Скажу, що не треба забувати, треба нормально збиратися одразу. <laughs>
А, про підписки там.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Все, Вікторію відправляємо на роботу. Дякуємо величезне за те, що підсобила. Йдемо в воду шукати, блін, далі. Бачите, той щось колупає після мене постійно, тому зараз я тут попасусь чуть-чуть. Ну що, костюмчик на мені, киця моя пішла. І знаєте, що вона мені ще принесла? Я замовив на Аліекспресі е, такий поролон в камеру. Як буду вдома, то якщо не забуду, покажу. І тепер суто теоретично, навіть якщо буде дути от зараз вітер, так, то звук повинен бути трошечки якісніший, ніж був до цього. Бо вітер, і треба вітрозахист, коротше. Коротше, вітрозахист купив собі на камеру, він так зачехляється. Побачимо, що це мені дасть, та й, та й що, та й шукаємо далі. Час ще отак його. Нічого ще не знайшов, цікаво. Вирішив все ж таки <laughs> на цих хвилях трошки прокататися і відійти від берега. Хоча я розумію, що скоріш за все він не просто так знову ж таки там крутиться, бо воно все ось на той полосі. Що скажете? Напишіть у коментарях, буде цікаво. Але у мене був сигнальчик, давайте... <laughs> А, я бачу, друзі, я бачу, щось заблистіло у скубі. Нарешті, нарешті, нарешті. Дивимось. Так, це каблучка. Камінчики бачу, колір сріблястий. Дивимось більш детальніше. Е... Що хочу сказати, проб не бачу, друзі. Проб не бачу, але це каблучка. Давайте вже вдома більш детальніше подивимось, бо я знаю, що може бути якась лазерка невидима і все таке. Але це вже мені подобається. Ну вона важкенька, я б не сказав би, що вона е, як біжуха, знаєте, і сигналила доволі таки потужно. Коротше, вдома дивимось, але це перша каблучка на сьогоднішній день. Ось така. Ну і звісно, по традиції хотів би нагадати, що я продаю металошукачі. Тож, якщо вам треба металошукач, ви давно мріяли спробувати себе у цьому хобі, будь ласка, пишіть мені в інстаграмі у Директ, я допоможу вам обрати ваш перший прилад. Я є офіційним дилером найбільшого в Україні магазину з продажу металошукачів «Фортуна». Тож звертайтесь, проконсультую, допоможу обрати прилад під ваш бюджет. Так, вийшов з води, бо сталася технічна пауза. Так, давайте по-перше, ось мене попереджав Олексій, який мені дав цей, ну, цей черенок з цим ось, ну, з цим кріпленням. Він каже, що носи з собою ключик, бо інколи треба підкручувати. І бачите, як воно вилізло зараз? Ось. Тобто ще один капок, і я думаю, що я б десь на глибині потім би пірнав би за цією штукою, за совком самим. Зараз давайте ось тут трошечки підкрутимо. Добре, що з собою все є. Ось така викрутка. І зараз треба спершу розкрутити. Ох, блін, а я так добряче то позакручував. Угу, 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 угу. Добре, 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 добре. Ага. Це просто сказати, але... О, ось тут хоча б пішов, пішов, пішов. Почнемо далі.
Єсть, пішло, пішло, пішло потрохи. Ну тут саме таке саме закручене тут. І через сіль воно, певно, що... О-хо-хо-хо-хо, друзі, я навіть не знаю, як я це зараз буду робити. Руки слизькі, рычаг не сильно великий, і через сіль, скоріш за все, я бачу, воно там могло вже й позакисати так добряче. Добре, зараз щось придумаю. Ну що, вдалося. Він був ось так, такий зігнутий. Я просто один раз ось так трошечки бахнув, і воно вирівнялось. Ось так. Раз. І, бачите, і відразу, е, ну, ці шурупи, болти. Шурупи, от я... Коротше, болти розійшлися. Давайте ще раз трошечки ми їх відпустимо. І я бачу, що тут навіть чуть-чуть ось це кріплення вигнулось. Тож я, мені здається, що Олексій, я, я знаю, що ви дивитесь, я вам буду торчати ось таке, е, ну, кріплення, коротше. Бо не витримало навантаження, саме кріплення. Ми думали, що зламається ось ця саме е, ну, алюмінієва трубка, але <laughs> не витримало кріплення. Так, ну що, думав, думав, куди йти. Коротше, вирішив поки не йти туди назад на той пляж, який, коротше, планував. Вирішив цей ж пляж пройти, але вже от в ту сторону. Там теж ліжачки нещодавно поставили, доволі таки багато лежачків, тому я думаю, що буде якийсь сенс там походити. Ну що, йдемо? Хто дивиться мій канал вже давно, бачить, як я регулярно переходжу з цього пляжу ось туди. І пам'ятаєте, що вони були у воді дуже часто, особливо ось ця частина. А наразі, бачите, як відступила вода. Ось так от. Зазвичай я ось тут ледь переходжу, і тут же вода. Ось такі прикольчики. І ось така кількість теж каміння оголилася, як і ті дівчата. Ха. Та й таке, коротше, шукаю. Іду туди, починаємо вже пошуки нарешті. Ну, якщо там сигналів не було, то тут на такому, наче центральний пляж, але трошечки в стороні, то тут взагалі ось скло, але я вже бачив, що тут було, де там монетка була якась. Не зрозумів, невже, а, випало, думав, як монета могла випасти. десять копійок, це перша монета з цього пляжу. Ну що ж, будемо сподіватися, що не остання. дві тисячі тринадцятий рік. Ой, колупав хвилин п'ять. Це що, це від зубної пасти ось така штука. Пам'ятаєте, коли зриваєш її? Чи не від зубної пасти, але скоріш за все від неї. Що вона, по-перше, тут робить? А по-друге, як же ж такі сигнали відлавлюють? Бо це саме те, що треба. І звеніло, як правильно. Коротше, та й таке. Показую вам реалії копа у воді. Так, ну що, змушений знову був покинути воду, бо бачите, ось так я її закрутив. Ось так вона ходить. Не фіксується, чи в мене недостатньо сили, щоб затиснути викруткою, бо був камформат. Камформат рычаг є більше, і я тоді закручував потужніше. Бачите, та частина там, де скуб, вона окей, а ось саме ця крутиться, треба дотискати. Так, ну що, нарешті, нарешті ця чудова монетка, яку я люблю. Одна гривня, дві тисячі шостий рік, Україна. Володимир Великий. Ну, такий сигнал не пропустити.
Такий плотненький монетний сигнал, прям недалеко біля гривні тої. Дивимось. Так, я вже бачу, я вже бачу. Це вона, це п'ятірочка. Слухайте, от реально, знаєте, от закрутив я оцей скуб і думаю, а що, якщо я б його реально от зайшов би по шию, і ця штука б витащилась, а я б так загнав би його плотненько. Ну я б його, не знаю, я пірнав би там півдня. Мені здається, що треба було визивати, викликати Олексія і його напарника, щоб допомагали мені знайти, виколопати мій скуб. От така кумедна ситуація. Ну, так перевіряю періодично, наче не розкручується. Будемо сподіватися, сподіваюся, сподіватися, що закрутив його вже доволі таки плотненько. Ну, а поки ось так. Довго без сигналів, щось пляж взагалі, як я кажу, той був такий пустенький, цей взагалі. Ну що, монетка чергова. Знаєте, що хотів сказати? Багато хто мені пише у коментарях, ти збираєш наші монетки, які ми, які ми кидаємо у море, щоб повернутися. Друзі, це так не працює. Магія відбувається в той момент, коли ви кидаєте монетку. Далі ви про неї забуваєте. Дивіться, ось я знаю, що, ну, до прикладу, у Європі, так, та й взагалі по світу є багато фонтанів, куди теж туристи кидають монети. Але вони чудово розуміють, що ті монети звідти заберуть або безхатьки, або комунальні служби. Є навіть міста в Європі, точно знаю. Ось моя подруга в, в Італію, здається, в Рим там подорожувала, так там є фонтан, з якого, ну, якийсь супервідомий, з якого збирається на рік, ну, просто колосальна сума грошей, яка поповнює бюджет цієї країни. Тому туристи вже, кидаючи туди, розуміють, що це буде забране. Тож таке, тобто не гнівайтесь на мене, магія відбувається, напевно, нагадую, у той момент, коли ви кидаєте і загадуєте бажання. А далі монетка вже працює <laughs> для когось іншого. Ось такі реалії життя. Так, ну що, переходимо звідти в інший пляж. Зараз тільки лише хочу з'їсти якийсь хот-дог, бо дуже щось зголоднів вже. І йдемо туди, куди я й планував відразу. І знаєте що, краще б туди відразу йшов, бо взагалі глухомань. Ну, але що я хотів. Камрада я зараз наразі не бачу того непривітливого тут. Це значить, що він пішов десь вже туди, куди я хотів спочатку піти. Ну, нічого страшного. Ну що, взяв ось такий хот-дог, бачите, смайлик який прикольний. Сподіваюсь, що зараз зарядимось з вами і підемо і щось знайдемо, бо щось не йде. Я не йде, не йде, степлер, суфлер. Коротше, все, і туди на пляж. Ще, до речі, кажуть, щоб фартануло, треба потерти за носа кицьку. Пів-пів, все, ну тепер точно попре. Так, дійшов. Ось він, ось він. Пляж, я думаю, де, де ми з вами будемо завершувати на сьогодні, але ще рано, треба походити, годинки півтори-дві в нас є. Ось цей великий пляжик, почнемо відразу від пірса. У мене там колись була знахідка гарна Пандора. Все, увімкнулись, поїхали. Перший сигнал тут якийсь цікавенький, покажу обов'язково.
Пройшовся береговою смугою, ну там просто суцільний смітник. Просто суцільний смітник. Сигналів тьма, неможливо копати. Підійшов трошки до пірсу, почну звідси, а потім подивимось, що буде ось так вздовж. Ну і туди, коротше, цей шматок виходжуємо. Але сигналів тьма, але ось такі. Фух, ну нарешті, я не знаю, скільки часу пройшло. Бачите, у скубі щось таки заблистіло. Дивимось. Щось мені, звісно, підказує, що це біжутерія, тому що воно дуже таке вбите. А вдома будемо дивитися вже більш детальніше, шукати клейма і все таке. Але наразі це ось такий кульчик жіночий. Нарешті, нарешті. Ой, слухайте, щойно дістав телефон. До речі, він у мене ось тут, в барсетці, в водонепроникному чохлі, так? Вирішив подивитися, скільки годин. Що ви думаєте? Оце я десь приблизно з шостої тридцять на пляжі, а зараз вже о пів на другу. Оце я заходився. І ще ж таки думаю, що ж це я так втомився? А воно і не дивно, знаєте, але ось знахідки, коли пішли, трохи сили додає. Бо коли немає знахідок, ходиш і думаєш, а що я тут роблю, а зараз би вдома сидів би, там працювати треба, купа роботи є, насправді, по монтажу відео. А я оце тут. Ну, але знаєте, коли дістаєш дійсно щось цікаве, то розумієш, навіщо ти це все робиш. Хе, ну нарешті, давно такого не було. Хе. Волосінь. Далі гачки, до речі, доволі такі гострі. Доволі такі гострі. І е, двадцять грам, я так розумію, що свинцю. Слухайте, реально гострі. Бачите? Ось така. Добре, забираємо, викидаємо, щоб, не дай Боже, діти на це не напоролися. Слухайте, дістав якусь таку маленьку штучку. Якщо придивитись, то там написано «Етіл». <laughs> Ось таке. Не знаю, від чого ж це? Чому кажу нарешті, тому що щось от я ходив і десь, не знаю, ну, ну десь хвилин сорок взагалі одне сміття і там одна монетка. Знаєте, аж мотивація падає. Згадую себе на полях, коли ходиш і сигналів немає. А тут нарешті, нарешті трохи сил, тож ще ходимо. Бачите, вон камінець блистить, аж сюди виблискує. Дивимось. Дивимось, дивимось. Ого. Так. Е, так, скоріше за все, знову ж таки, біжутерія. А, ні, ес дев'ятсот двадцять п'ять. Слухайте, це срібло, срібло. ес дев'ятсот двадцять п'ять. Вдома покажу більш детально та ретельно, але, але це срібло. Але чому воно таке трошечки як з позолотою? Не знаю. Будемо визначати вже вдома. Ось така штука.
Та й що, відходив я ось ту частину пляжу аж ось до цієї драбини. Відходив прям плотненько, ось так, змійкою, змійкою, змійкою. І знаєте що? Хочу сказати, що добряче втомився. І думаю, що на сьогодні все, тому підемо додому підводити підсумки, подивимось, що знайшли. Сподіваюсь, можливо, ось те срібло буде таки дійсно срібло. Побачимось вдома.
Отже, що знайшов з металошукачем за цей вихід? Ну, по-перше, як завжди, буду показувати сміття, тому що його є. І це ще далеко не все. Більшість я виклав, але ось такі якісь дрібні мілки, я їх так повикидав. Ну, найтака е, небезпечніша знахідка вже показував, звісно, що це ось ці гачки прямо так було під пірсом, там, де люди стрибають, тобто можна було ще й на ногу наступити. Ось це свинець ось цей, двадцять грамів, віддам татові, він, це, е, він у мене рибалка, тому він з цим щось робить. Ну, ось таке. Цікавенького, це монети. Така кількість, різні, навіть ось ці ретро, як я їх називаю, вже є. І ось така радянщина, яка після огляду піде в смітник. дев'яносто перший рік, це така, здається, ще нікелєва монета була. Бачите, вон там зверху щось посріблене є. Ось десяточки, п'ятірочки, все є. Босики такі пляжні. Ну і з найцікавішого це ось ці знахідки, але я ось придивився так, дивіться, бачите, ось цей такий безкінечність, безкінечність або восьмірка, не знаю кому як, це біжутерія екс пі. Ось такий гвіздочок маленький був, його не показував, здається, але він був в мене теж, ось такий маленький, ніде ніяких проб немає. Далі теж, каблу, точніше, каблучка, не теж, а каблучка, ось з таким вузлом, теж якась, до речі, тематика, як на мене, якась така схожа, бачите, там якась така як безкінечність, тут якийсь вузлик, тобто, не знаю, якось так воно наче парується, але це наче під срібло, це під золото. Ну і ось ця штука, на яку в мене були надії, бачите, там є ес дев'ятсот двадцять п'ять, тобто навіть натяк на пробу є. Он там, бачите, ес дев'ятсот двадцять п'ять. Але ну, от я, як, я, як я не крутив, як я не дивився, не знаю. Мені здається, що це ну, підробка-підробка просто. Навіть на срібло навчились робити підробки. Ви як гадаєте, напишіть у коментарях.
Ну що, друзі, ось такий вийшов у мене сьогодні вихід. Так, звісно, що без омріяного золота, але все ж таки не кожен же ж день його знаходити. Обладнанням своїм задоволений. Металошукач поки не підводить. Навушники не підводять. З ними я почав чути більш детальніші, маленькі такі сигнали, тож це мені теж підходить. Підводить поки що лише тільки скуб. Ну і цю проблему, я думаю, що ми з вами вирішимо. Я хочу собі придбати все ж таки, не знаю, на цей сезон або на наступний вже титановий скуб. Він, по-перше, буде полегшений, а по-друге, надміцний. Ну і відразу до нього якось ось цей держак нормальний вже зробити, щоб ну, таких курйозів
Не відбувалося. Якщо у вас вже є титановий скуб, або ви знаєте, можливо, людину, яка робить чи продає титанові скуби, можете мені обов'язково скинути в інстаграм посилання. Я, бо я собі прям розглядаю зараз цю можливість, але у нас купити їх неможливо майже ніде, тільки з Америки. Тож таке. Сподіваюсь, ця моя морська прогулянка сьогодні вам була теж до вподоби. Тож прошу підтримати її вашим коментарем, вподобайкою та обов'язково підпискою. Вам не складно, а мені, як я завжди кажу, дуже-дуже приємно. Ну а з вами був я, Тарас, і ваш улюблений канал про пошуки «Підземне Сафарі». Обов'язково побачимось у наступних відео.